110 обдарованих і перспективних спортсменів Житомира отримали стипендії від міського голови.
Є така щорічна традиція до Дня фізичної культури та спорту. Управління у справах сім'ї, молоді та спорту відзначає 110 кращих спортсменів міста. Це можуть бути як діти, як зовсім юні спортсмени, так і спортсмени вже старшого віку до 35 років.
Цьогоріч заявки на отримання одноразової стипендії подали 200 спортсменів. Обраних 110 розділили на три категорії.
60 стипендій отримують спортсмени, які представляють олімпійські види спорту, 46 стипендій – це спортсмени, які представляють неолімпійські види спорту, і 4 стипендії для спортсменів, які представляють спорт з інвалідністю.
Серед нагороджених спортсменів і Ольга Хомутовська, яка зайняла третє місце серед молоді зі стрільби з лука на чемпіонаті Європи. Стипендію від Житомирського міського голови дівчина отримує вже вчетверте.
Відчуття неймовірні, тому що це моя вже не перша стипендія, і тому є вже трошки звичним це все дійство, але все одно емоції є такі приємні.
Ольга займається стрільбою з лука вже 6 років. Розповідає, незважаючи на досвід та пройдений шлях, усе одно кожного разу переживає перед змаганнями. Не виключенням став і чемпіонат Європи.
Наша праця, вона була виправдана. Ми дізналися, що третє місце – це не стеля для нас і що ми можемо більше, вище, тому будемо старатися і працювати над тим, щоб бути першими не тільки по Україні, а й в світовому рейтингу.
Кирило Лампіцький займається легкою атлетикою уже близько 10 років. Таку заохочувальну стипендію від міського голови отримує третій рік поспіль. Хлопець розповідає, його мама займалася цим видом спорту, тож він вирішив продовжити її справу.
Любий старт – це переживання, якісь емоції, але я був впевнений в собі, впевнений в тренері. От, ми зробили певну роботу, тому все було чудово. Я вийшов і переміг, я був підготовлений. У нас є цілі, у нас є план, і ми впевнено йдемо до мети.
Окрім стипендій для обдарованих і перспективних спортсменів, плавчиня Анастасія Хоменко отримала одну з найвищих нагород – майстра спорту. Щоб досягти цієї мети, вона тренувалася по 12 разів на тиждень. Дівчина зізнається, було важко. Тіло втомлювалося, але вона не зупинялася.
Роботи було купа. Дякую моєму тренеру, моїм друзям і сім'ї за таку велику підтримку. Далі досягати нових цілей, висот і, звісно, попасти на Олімпійські ігри.
Стипендію вручають вже 7 років поспіль. У міській раді кажуть, хоч вона й невелика, але все ж це визнання та заохочення для молоді не зупинятися на досягнутому. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.